Доброго дня, мої хороші! Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу тему, як правильно та безпечно поводитись на майданчику. Адже на майданчику це місце для веселощів, ігор та розваг. Але водночас ми маємо пам'ятати, що дотримання правил допомагає нам залишатися здоровими та уникати небезпеки. А чи знаєте ви, що навіть під час гри можуть трапитися ситуації, коли потрібно бути уважним? Давайте разом дізнаємося, як зберегти наше дозвілля безпечним і приємним для всіх. Послухайте, будь ласка, історію, а потім ми закріпимо з вами правила поводження себе на майданчику. У містечку Журавлики з'явився новий дитячий майданчик. Він був кольоровий із веселими гірками, хиткими місточками та навіть канатною вежею. Діти приходили сюди щодня, але не всі пам'ятали про правила безпеки. Одного дня хлопчик Артемко та дівчинка Софійка прийшли на майданчик, поглянули на молодших дітей і побачили, що вони не знають, як поводитись на майданчику, та вирішили стати справжніми супергероями майданчика.
Супергерої завжди захищають інших,
сказав Артемко.
І наш обов'язок навчити всіх грати безпечно.
Вони пошили собі червоні плащі та зробили значки з надписом «Безпечний друг». Тепер Артемко і Софійка патрулювали майданчик. Коли вони прийшли на майданчик, то побачили, як Петрик хотів з'їхати з горки стоячи. Супергерої підбігли і сказали: «Петрику, стоячи з горки з'їжджати небезпечно, ти ж можеш впасти і поранитися». Петрик зніяковів та сів правильно. А коли Марійка хотіла скочити з вершини гірки вниз, супергерої спокійно пояснили: справжні герої не ризикують без проблеми, краще скотитися сидячи. Скоро всі діти почали наслідувати супергероїв. Вони навіть вигадали гру «Хто знайде небезпеку». Перемагав той, хто швидше помічав і виправляв небезпечні ситуації. А Артемко Софійка зробили висновок: супергерой – це не той, хто найсміливіший, а той, хто думає про інших і допомагає бути в небезпеці. І відтоді всі діти гралися на майданчику, як справжні супергерої.
А тепер, діти, давайте з вами повторимо правила безпеки життєдіяльності на майданчику. Як же правильно себе поводити на ньому? Перше правило – не сип пісок на інших дітей. Правило друге – не з'їжджай з гірки вниз головою. Четверте правило таке – не бийся, не штовхайся, нікого не ображай. Наступне правило – не змінюй різко напрямок руху. І останнє правило, діти, не підходь близько до гойдалки, коли на ній хтось гойдається. Гадаю, діти, що ви запам'ятали всі правила поводження на майданчику і будете їх, звичайно, дотримуватися. А я дякую вам за увагу. До побачення!